Ну, друзі, а є регіони, де взагалі почалося пекельне пекло. Найвища температура за всю історію спостережень у Туреччині – п'ятдесят з половиною градусів плюс. І це в затінку. На сонці там було ж аж до шістдесяти. Від пекельного сонця страждають ще й Греція та Кіпр. І через аномальні температури в регіоні спалахнули пожежі, з якими самі країни можуть і не впоратися.
Греція вже традиційно запросила допомогу з ліквідації вогню з Є С, зокрема, просить надати і авіацію. Антон Мреква проаналізував ситуацію і розпитав у синоптиків, чого чекати від погоди українцям. Чи буде в нас пекти так само? Дивимося у його матеріалі.
Це вогняне торнадо зафільмували у Туреччині. Полум'я з димом здійнялося в небо біля міста Біледжик, залишаючи по собі випалений ліс. Рятувальники перед такою стихією практично безсилі. Люди у вогняній пастці. Полум'я шириться з неймовірною швидкістю. Стіна вогню підійшла до головної артерії регіону – траси Бурса-Анкара. Влада її наразі перекрила, а рух до Анкари пустила альтернативними маршрутами. Вирують пожежі і в провінції Бурса. Через загрозу загорання житлових будинків з міста евакуювали понад тисячу триста людей, а площа випаленої території сягнула ста гектарів. Виною таких пожеж аномальна спека та засуха.
Згідно з даними Державної метеорологічної служби Туреччини, у п'ятницю температура в південно-східній провінції Ширнак була зафіксована на рівні п'ятдесят цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Рекордну температуру було виміряно в районі Силопі, перевищивши попередній континентальний європейський рекорд у сорок вісім цілих вісім десятих градуса Цельсія, встановлений на Сицилії, Італія, у серпні дві тисячі двадцять першого року.
Людський фактор теж одна з головних причин масштабних пожеж. Лише у липні поліція Туреччини затримала двадцять три особи. Понад півсотні випадків загорань, за даними слідства, наслідки недбалого поводження з вогнем.
двадцять сьомого червня по четвер було евакуйовано мешканців зі ста двадцяти районів по всій країні. А з пожежами боролися понад дванадцять тисяч працівників, що перебувають під керівництвом міністерств, таких як поліція та рятувальники. Під час пожеж, що тривали місяць, було зруйновано або серйозно пошкоджено триста одинадцять будинків. А для тих, хто залишився без даху над головою, у трьох західних провінціях було створено вісімдесят п'ять тимчасових житлових одиниць.
Як повідомив міністр лісового господарства Ібрагім Юмаклі, щонайменше десять рятувальників загинули при гасінні пожеж, ще чотирнадцять ушпиталили з опіками. Потужні лісові пожежі вирують і на півдні Кіпру. За інформацією поліції, двоє людей загинули. Їхні тіла знайшли у згорілому автомобілі. Ще понад десять осіб дістали поранення. Вогонь охопив понад сто двадцять квадратних кілометрів острова.
Ми маємо справу з безпрецедентною ситуацією середи. На Кіпрі ніколи раніше не було нічого подібного.
До гасіння пожежі на острові залучили понад двісті п'ятдесят пожежників, сімдесят п'ять одиниць техніки та чотирнадцять літаків. Попередня причина загорання – підпал. Утім, значну роль відіграє і зміна клімату.
Дуже сильні вітри, високі температури та дуже посушливі умови після трьох зим з мінімальними опадами створили ідеальний шторм на піку лісових пожеж. Пожежникам було важко стримувати полум'я на складній горбистій місцевості.
Метеорологи країни тим часом застерігають – спека лише посилюватиметься, температура сягне сорока чотирьох градусів. Критична ситуація і у Греції. Пожежі не вщухають, а повітря прогрілось до сорока чотирьох градусів.
У неділю сильний вітер продовжував роздмухувати полум'я. Греція офіційно звернулася до механізму цивільного захисту Є С із проханням надати шість пожежних літаків.
Ще більша спека накриє і Україну. Дихати буде важко всім, каже синоптик Віталій Постригань.
Південно-східна Європа вже готується приймати інтенсивну спеку. За синоптичним розрахунком, середньодобові температури перевищуватимуть норму на вісім-десять градусів, а максимуми зашкалюватимуть сорок два сорок чотири градуси.
Синоптикиня Наталія Діденко прогнозує до плюс тридцяти дев'яти градусів на півдні України та в окремих районах на Дніпропетровщині. У столиці та більшості регіонів температура коливатиметься в межах плюс тридцять три — тридцять п'ять градусів. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік став для України рекордним за рівнем спеки. У Вінниці двадцять першого серпня зафіксовано тридцять шість і шість градусів. У Києві метеорологи зафіксували аж тринадцять температурних максимумів. Аномальна спека відчувалася не лише людьми. На трасі Київ-Одеса в одному з автомобілів через перегрів розплавився салон.
Я такого не бачив. Просто поплавило.
А у Черкасах аномальна спека ймовірно стала причиною вибуху автомобіля.